Наступний елемент українського танцю – це голубець з обертом. Вихідне положення ручки на поясі, ноги в шостій позиції. Правою ніжкою ми ступаємо крок вперед невеличкий. Повертаємося лівим боком, робимо голубець. Лівою ножкою шаг вперед. Докручуємося, голубець. Шаг вперед, голубець. Шаг вперед, голубець. Голова повинна тримати точку. Зараз покажу трішки швидше. Шаг, голубець, шаг, голубець, шаг, голубець, шаг, голубець. Один із найважчих елементів українського танцю є обертас. Це швидкий оберт навколо себе. Ми ставимо праву ніжку вперед, трішки сідаємо демі-пліє, права ручка вперед, ліва в сторону. Правою ручкою нам треба зробити замах корпусу. Права ніжка робить ромб на сорок п'ять градусів і закривається під коліном. Голова повинна тримати точку. Трішки сідаємо демі-пліє, потім нам потрібно вийти на півпалець і відкрити в сторону ніжку.